Я зачитаю, ну, фактично це моновистава, але то уривок. Один день з життя української влади. Один день з життя української. Цей уривочок називається «Кабінетний сон». Ну от і все. Все. Можна тепер спокійно і на пенсію. І подалі від цього смердючого кіптявою шин міста. Подалі від цієї невдячної країни. Я ж стільки для них зробив. Я так старався. Реформи, аграрний сектор, сільське господарство, капуста. А вони невдячні покидьки тільки глузували з мене. Мова їм, бачите, моя смішна. Невже ці обмежені люди, котрі з мене глузують, кривляються і складають про мене анекдоти, повірили в те, що я не зміг вивчити українську мову? Я, той, хто написав докторську дисертацію, автор наукових праць, розробок і винаходів в області економіки, невже хтось сумнівається, що я знаю українську? Ох і дурні ці люди. Ще невідомо, а зрештою чому невідомо? Відомо всім, що найвище IQ в цій державі в мене. Це перше, про що подумав Янович, коли дізнався про свою відставку. Тепер цей кабінет, в якому він сидів, уже як екс-прем'єр-міністр, здавався для нього зовсім чужим. Ці темно-коричневі меблі, важкий абажур, масивний робочий стіл з вигнутими балясами ніжок, все якесь безглузде і нерідне. Хто обмеблював цю конуру? Кому відкрутити голову, кусав губи Янович і зжимав кулаки. Вони мене ще згадають, ще почують про мене. Знали б вони, які я насправді, ці невдячні істоти. Ах, знали б вони. Екс-прем'єр відчув таку апатію втому, але приємну втому, навіть коктейль, в яких в рівних частинах перемішалися втома і байдужість. Враз в голові закрутилася пісня. Улюблена пісня Яновича, так чітко і з музикою, що він навіть на хвилю засумнівався, чи в його голові ця музика. От програш, ще два такти і знову улюблений приспів.
І вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети.
Моїх така велика сила.
Янович нерухомо слухав пісню, що так нежданно-негадано виринула з підсвідомості, відкинувшись в шкіряне спеціально під його спину спроєктоване крісло, яке подарував йому колектив Луганського тепловозобудівного заводу, і поступово поринав у сон. Такого релаксу він не відчував давно. Так стало добре і спокійно, навіть в цих чужих і ворожих стінах, з дурнуватими меблями для буржуа. Екс-прем'єр заплющив очі і на верхніх нотах приспіву підносив палець. Соколя. А потім трохи вниз. О Боже, ти за все мене прости. Музика слабшала, поволі, поволі стишувалася, і в голові крутилося тільки одне слово з пісні. Соколята, соколята, соколята. А потім чомусь перемінилося на беркутята, беркутята, беркутята. Янович мирно заснув. Правда, в якійсь доволі дивній позі, з піднятим догори вказівним пальцем, привідкритим ротом і по-американськи з виставленими ногами на стіл. Дивно, він ніколи не дозволяв собі навіть задрімати на робочому місці, а не те, щоб отак провалитися у відкинутому кріслі в сон, хропіти посеред білого робочого дня. І снилися Миколі Яновичу не якісь там соколята чи юнацькі простори рідної Калуги. Снилися події, які дійсно відбувалися з ним колись. Снилися кольорово і так реалістично, що Янович відчував запахи, чув звуки, і люди, з якими він тепер у вісні сидів за одним столом і грав у карти, були як живі. Ефект повної присутності, одним словом. Всіх присутніх Янович вже не пам'ятав. Минуло багато часу, та й крутилося тоді біля нього, а в першу чергу біля його шефа, багато придворного шобла. Одні відходили, другі приходили, комусь запальний шеф міг і в кумпол заїхати за те, що несоответствие базара з поняттями. Хтось спригував, як тільки пахло переходом в опозицію. Відомо одне. Випадкових людей за одним столом в той вечір не було. Шестерка подкидна. Забери нахер, я сказал, мы же на пары играем, шлепер ты недоделанный. А, понял. Но, Витя, я ж ее запалил. Ладно, бросай, я джокером побью. На цих словах Вітя дістав з загрудної кишені білосніжної сорочки на короткий рукав карту з веселими клоунами. Щоправда, карта ну зовсім відрізнялася малюнком і розміром, ніж ті, що були на столі. Плюнув на шістку і приліпив зверху джокера. А, видели, как я побился? Розреготався до присутніх Вітя. Всі добре знали, Хто добре знав шефа, розуміли, що грати далі він не буде. У відкриту шеф махлював тоді, коли хотів припинити нудну гру в дурня і почати свою улюблену забаву – в наказання. Ну, шльопери, в кого найбільше карт на руках? А в мене ніхера нема, сплеснув радісно в долоні новенький, якого звали Нестор. Підфартило мудаку, подумав про себе Янович, тримаючи віяло з карт обома руками. Присутні співчутливо на мить глипнули на Яновича і на його віяло, і одразу перевели погляд на шефа. Всім було цікаво, яке наказання придумає той. Взагалі грати з шефом карти було великою честю, але й водночас великою небезпекою. Якось в подібній ситуації програв карти такий собі Леонід. Високопосадовець, тоді ще директор великого банку, а наказання шеф придумав таке. Будешь, Леня, вести себя на людях как наркоманчик. Ну, глупости всякие нести, паузы чудовищные делать будешь между словами, про религию трусить электорату будешь. А чтоб совсем весело было, будешь песни петь и альбомы издавать. Да я петь не умею. А в том-то и вся штука, Льоня, реготав Вітя шеф. Після наказання завжди слідувала наступна гра, яку Вітя так і називав «поощрение». Ну, а поощрение тебе, Леня, такое. Слушай сюда. Будешь Киевом руководить, понял? Понял. Ніяково усміхнувся Льоня і переглянувся з присутніми. Всі як один заздрили Льоні, бо поощрення було направду царське. Навіть у сні Янович згадував цей епізод і, тримаючи майже цілу колоду карт, боязко чекав наказання, але мав надію на щедре поощрення. Що б тобі придумать, Николай? Примруживши одне око і схиливши чуть на бік голову, Вітя уважно вивчав Яновича, пускаючи йому сигарний дим просто в окуляри. Слушай, Николай, я вот давно хотел тебя спросить, откуда ты так хорошо знаешь украинский язык? Поправляешь всех, когда надо на державній балакать, тайно финансируешь просвіту и товариство української мови, диктанты пишешь этого, как его, Яцика. А? Мені подобається розмовляти українською. Дуже гарна і милозвучна мова. До речі, не поступається ані італійській, ані будь-якій іншій мові за красою, тому... Ладно, ладно, понял. Шибко умный становишься, Николай. Значит, слушай наказание твое. Будешь смешно говорить, Леня. Будешь смешно говорить. Леня будет смешной наркоманчик, а ты будешь смешно говорить. Себто як? Себто ёпта так. Типа по-украински, а типа по-белорусски немного. Ну ты понял, чтоб смешно было. Но главное, говори на смешном языке, но с серьезной будкой. У меня глипи всегда. А за это я тебя поощрю. Янович здригнувся всім тілом. Так ніби вирвався з якогось стрімкого провалля. В голові паморочилося, шафи з книжками крутилися навколо нього. Величезний бурштиновий абажур, підвішений до центру, до високої кабінівської стелі, розгойдувався в сторони, ніби от-от мав впасти на голову. В ухах гуділо від напруги. Янович боляче вщипнув себе за ніс, щоб пересвідчитися, що вже не спить.
Ще ніколи різка біль не була для нього такою приємною. Нарешті знову все реально. Янович забрав затерті ноги зі столу, зірвався зі шкіряного крісла, потираючи очі під золотими окулярами, і тепер вже стояв посередині свого кабінету, не сумніваючись, що марево відступило. Як добре, що все скінчилося, думав чистою українською мовою Микола. Як добре, що більше не треба ховатися. Як прекрасно знову розмовляти українською. Як це прекрасно, думав Янович, і далі протирав очі, з яких рясно лилися сльози. А на обличчі почали з'являтися гримаси, ніби від плачу. Або виглядало, що Янович щось пережовує. А, він співає. Співає, і в голові в нього залунала улюблена пісня. Треба звідси їхати зрештою. Зрештою, я маю до кого поїхати, у мене ж є сини, плакав і співав Янович. От ще два такти, музика, і знову.
А я синочків обіймав і сам у себе запитав: о, де ж ти, наша доле, забарилася? Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети. В руках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим.
Ну, це таке було.
Була моновистава, я так поняв.
Ну, це уривок з моновистави. Розігнали трохи амурчиків, запускаємо їх назад.
А хто автор, я перепрошую?
Місько Чистий.
А, дуже крута п'єса, дуже.
Моновистава.
І ваше виконання круте.